Як знайти автомобіль своєї мрії, який виглядає так, наче коштує купу грошей, але насправді доступний майже для кожного гаманця. І все це менше, ніж за десять тисяч доларів. Всім привіт! Мене звати Євген, і сьогодні я дам вам п'ять американських седанів, які виглядають дорожче, ніж коштують. Поїхали! І перший автомобіль з мого списку американських автомобілів – це Ford Fusion. У нас він продавався як Ford Mondeo. Да-да, той самий Ford Fusion з Америки,
Який вже давно з'явився у нас в Україні і має велику армію фанатів серед наших автолюбителів. Це і не дивно, бо цей американський седан навіть зараз звертає на себе увагу, проїжджаючи поряд. Бо він створювався англійськими дизайнерами. Ford Motor Company свого часу прикупив Range Rover, Jaguar, а також Aston Martin. Потім ще була покупка шведської Volvo. Тому багато ноток з англійських машин перейшли до американського Ford Fusion. Цей американський Ford Fusion, на відміну від Ford Mondeo, який продається в Європі, має гарні комплектації і чудово обладнаний. Він виконан з гарних матеріалів, і тому знаходитись в цьому автомобілі протягом тривалого часу буде досить приємно, як на короткій, так і на дальній відстані. Автомобіль має безліч двигунів, і один і п'ять, і один і шість, і два нуль EcoBoost, а також два і п'ять бензиновий агрегат, на який стає ГБО четвертого покоління. Також два нуль EcoBoost обладнаний гібридною установкою, яка дозволяє зменшити витрати на бензин. В цілому ми можемо розраховувати на автомобіль шістнадцятого року і навіть рестайловий сімнадцятого року в бюджеті десять тисяч доларів. І це дуже круто.
Друзі, якщо зараз ви стоїте на порозі непростого вибору, який саме автомобіль вам краще обрати, кросовер або седан, зв'яжіться зі мною, і ми разом підберемо автомобіль, який підходить саме вам найкраще. А також підпишіться на канал, в описі під цим відео ви знайдете автомобілі, які ми провозили нещодавно. Перегляньте відео з п'ятью надійними найкращими кросоверами з Америки і залиште свій коментар, який автомобіль ви вважаєте виглядає дорожче, ніж коштує. А ми рухаємось далі. Четверта сходинка найкращих американських автомобілів до десяти тисяч доларів – Chrysler двісті.
Модель випускалась з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Друга генерація седанів Chrysler двісті була повністю перероблена. Сам стиль досить вражаючий, як для цього автомобіля в цьому ціновому діапазоні. І справді, він відкрив абсолютно нову еру дизайну бренду Chrysler. Всередині салон також був оновлений і має кращі матеріали та новий зрозумілий сенсорний електронний інтерфейс, який надзвичайно простий у використанні.
Крім того, нові функції безпеки, як от моніторинг сліпих зон і система попередження про лобове зіткнення, ставлять Chrysler двісті в рівень з лідерами в цьому класі. У дві тисячі п'ятнадцятому році Chrysler двісті прийняв дещо розширену версію архітектурної платформи, яка вже використовувалась на Dodge Dart і Jeep Cherokee. Це структурно більш жорстка основа, ніж раніше, і це сприяє більш тихій та вишуканій якості їзди. Керованість також вражає для автомобіля в цьому класі. Усі седани Chrysler двісті, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, стандартно оснащуються двигуном два і чотири літра, чотирициліндровий, потужний на сто вісімдесят шість кінських сили, на яке добре стає ГБО четвертого покоління. Додатково є комплектація S з три і шість літровим ві шість Pentastar, який видає двісті дев'яносто шість кінських сил. Обидва двигуна поєднуються з дев'ятиступеневою автоматичною коробкою передач. Підрульові ліпістки є на моделі двісті ес, привід на передні колеса є стандартним, а повний привід є опціональним для моделі ві шість. Крім того, ві шість також має спортивний режим, який покращує реакцію двигуна та трансмісії та забезпечує трохи більш жорстке зусилля на кермі.
Третя сходинка Buick Regal, він же американський Opel.
Він же Opel Insignia, але по-американськи. В нашому бюджеті вже доступний Buick Regal п'ятої генерації у фейсліфтингу, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Модель комплектувалась два і чотирициліндровим двигуном, на яке стає ГБО четвертого покоління. Однак ще є дволітровий чотирьохциліндровий турбомотор, який видає двісті п'ятдесят дев'ять кінських сил і комплектується повним привідом. Крім того, кожен Regal оснащений такими елементами, як шкіряний салон та автоматичний клімат-контроль, а також інформаційно-розважальна система з восьмидюймовим сенсорним екраном, яка може похвалитися покращеним інтерфейсом та інтеграцією Apple CarPlay та Android Auto. В цілому Buick Regal вірний історії свого бренду, він чудово влаштувався між сімейними седанами середнього розміру та розкішними седанами початкового рівня.
І так, нарешті друга сходинка і автомобіль, який мені приємно вам запропонувати, і назва якого звучить так само приємно, як і виглядає цей автомобіль. Зустрічайте Chevrolet Malibu.
Перше, що ви побачите в оновленій моделі Chevrolet Malibu, яка випускається з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в кузові ві триста фейсліфтинг, а це саме той автомобіль, який доступний нам в бюджеті до десяти тисяч доларів. Це вражаючий зовнішній стиль. Деяким він навіть нагадує Audi а сім з його гладким профілем хетчбека.
Всі моделі Chevrolet Malibu, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року випуску, передні приводні. В оновленій моделі Malibu вистачатиме місця для передніх і для задніх пасажирів, бо база була подовжена на чотири дюйма, але багажник має робочий об'єм всього-навсього чотириста сорок сім літрів завдяки використанню батареї у гібридній версії, так само як і у його конкурентів Toyota Camry, Honda Accord або у Ford Fusion. Зміни всередині Chevrolet Malibu не настільки радикальні, як ззовні, але нова модель все ж вдосконалена. Вражає нова панель, вона більш сучасна, органічна і має більше датчиків та клімат-контроль, а також додатковий сенсорний екран MyLink. Це виглядає так, ніби iPad акуратно вставлений у власний порт. Різні комплектації L, L S і один L T стандартно оснащені шестиступеневою автоматичною коробкою передач, а оновлений один і п'ять літровий чотирициліндровий турбомотор видає сто шістдесят кінських сил. У стандартну комплектацію два L T і Premier входить восьмиступеневий автомат і дволітровий чотирициліндровий двигун з турбонаддувом, який видає двісті п'ятдесят кінських сил, але це вже інший бюджет. Керування один і п'ять літровим турбодвигуном потужністю сто шістдесят кінських сил не настільки вражає, але для основних задач цього в цілому достатньо. Це американський середньорозмірний седан Chevrolet Malibu, який випускався з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік, доступний нам в чотирьох основних комплектаціях L, L C, L T і Premier. Модель Hybrid – це окрема комплектація. А також треба звернути увагу, що L T технічно розділена на дві підкомплектації – один L T і два L T. Причому два L T – це зовсім інший автомобіль. Він має дволітровий двигун і восьмиступеневу автоматичну коробку, а також декілька інших функцій, але це вже, я повторююсь, інший бюджет. В цілому Chevrolet Malibu на внутрішньому американському ринку конкурує з такими поважними брендами, як Toyota Camry, Honda Accord, Subaru Outlander, а також Ford Fusion. Але по деяким функціям вона перевищує своїх конкурентів. Також я би відмітив дуже гарну обробку і матеріали всередині цього автомобіля, але салон не настільки преміальний, як у нашого переможця. І так, зустрічайте перше місце.
І так, першу сходинку серед американських автомобілів, які можна отримати в Україні до десяти тисяч доларів, заслуговано займає легендарний Lincoln ем ка зет.
Звичайно, Lincoln ем ка зет не новачок на ринку автомобілів класу люкс. Насправді ем ка зет випускається з дві тисячі сьомого року, але наш автомобіль в нашому бюджеті – це редизайн дві тисячі тринадцятого року, випускався по дві тисячі шістнадцятий рік, це друга генерація. Всередині нас зустрічає центральна передня консоль Lincoln ем ка зет без кнопок і ручок, виглядає дещо футуристично. Хоча естетика дивиться вперед, але матеріали не виходять за межі стандартного Ford Fusion. Матові металеві акценти приємні здалеку, але на дотик при близькому розгляді виглядають як звичайний пластик. Попередні ем ка зет були трохи схожі на своїх побратимів Ford Fusion, але ця модель має справді оригінальний і сучасний зовнішній вигляд, витончений стиль як зовні, так і зсередини, разом із такими дрібними елементами, як світлодіодне освітлення та спадаюча лінія даху, роблять автомобіль справді привабливим. Lincoln ем ка зет чудово оснащений. Він комплектується вісімнадцятидюймовими колесами, автоматичними адаптивними світлодіодними фарами, світлодіодними задніми ліхтарями, адаптивними амортизаторами підвіски. Також має підігрів сидінь, дзеркал, керма, безключовий доступ, має клімат-контроль. Передні сидіння водія мають електричні регулювання у восьми положеннях, а також сидіння водія має пам'ять налаштувань. Можна додати ще поворотне та телескопічне кермо, круїз-контроль, зеркало заднього виду з автоматичним затемненням. Варто також відзначити різні варіанти двигунів. Ви можете мати стандартний дволітровий чотирициліндровий двигун з турбонаддувом, або потужний ві шість, або навіть економічний гібридний від ем ка зет. Окрім вибору двигунів, ем ка зет також може похвалитися розкішними ходовими якостями. Він тихий і комфортний завдяки стандартній адаптивній підвісці та активному шумопоглинанню в салоні. Тож, хоч Lincoln ем ка зет і має досить гарний зовнішній вигляд і гарно виглядає, але цього замало, щоб перемогти Lexus і ес триста п'ятдесят, який є найближчим конкурентом ем ка зет, і він, як правило, виграє, тому що має добре побудований інтер'єр і чудові ходові властивості.
Але у Lincoln ем ка зет є свої плюси. Багато стандартних функцій, люксовий зовнішній вигляд, дизайн, що привертає увагу, супертиха їзда. Ця машина фантастична, особливо якщо врахувати, що вона доступна нам в бюджеті від десяти тисяч доларів.
Отже, друзі, щоб мати розкішний і стильний автомобіль, не обов'язково витрачати всі гроші світу. І ці п'ять автомобілів, які я підібрав для вас, чудовий приклад того, як до десяти тисяч доларів уже в Україні можна мати розмитнений, зроблений автомобіль преміального класу, який буде виглядати розкішно і коштувати значно дешевше, ніж виглядати. Звичайно, по деяким автомобілям бюджет десять тисяч доларів він граничний, але треба розуміти, що якщо ви трішки піднімете бюджет, ви будете мати автомобіль трохи свіжіший, трохи з гарнішою комплектацією і, саме головне, з гарантованим меншим пробігом. А я вам в цьому з задоволенням допоможу. Друзі, з вами був Євген. Підпишіться на канал, поставте лайк. Все буде Україна. Побачимося.